Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 70 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – задачі на знаходження часу руху. І перше на сьогодні завдання – це прочитай задачу і її розв'язання. Задача. Зграя перелітних птахів перелетіла озеро завширшки 80 кілометрів. Вона рухалася зі швидкістю 40 км за годину. За скільки годин зграя перелетіла озеро? Розв'язання. 80 поділили на 40 і отримали 2 години. Відповідь. Зграя перелетіла озеро за 2 години. Щоб знайти час руху, потрібно відстань S, пройдену за цей час, поділити на швидкість руху. Запам'ятаємо це і переходимо до наступного завдання. Завдання виконаємо усно. У нас є табличка, швидкість, час руху і відстань. Треба знайти час руху за даними таблиці. Давайте складемо задачки. Це у нас ракета, яка пролітає відстань у 99 км зі швидкістю 11 км за секунду. За який час вона пролітає таку відстань? Для цього треба відстань поділити на швидкість. 99 поділити на 11 буде 9 секунд. За 9 секунд майже 100 кілометрів. Уявляєте собі? Корабель долає відстань 120 кілометрів зі швидкістю 1 кілометр за хвилину. Який час? Ну тут легко, 120 поділити на 1 буде 120 хвилин. І трактор долає відстань в 45 кілометрів зі швидкістю 15 кілометрів на годину. Давайте знайдемо час. Для цього відстань ділимо на швидкість. 45 поділити на 15, можемо спочатку поділити на 5, буде 9, а потім ще поділити на 3 і буде 3 години. За 3 години. Переходимо до наступного завдання. Відстань між містом і селом 90 км. Автомобіль подолав її зі швидкістю 45 км за годину, а трактор зі швидкістю 15 км за годину. На скільки годин менше був у дорозі автомобіль, ніж трактор? У скільки разів менше? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача 501. У нас є два транспорти, кожен з яких має свою швидкість, свій час. Тому давайте складемо знову табличку. Ми це робили минулого уроку, але поміняємо місцями відстань і час, і ви побачите, чому ми це зробимо. Отже, записуємо швидкість, відстань, час.
У нас є автомобіль, можемо скоротити авт, який рухався зі швидкістю 45 км за годину. Відстань 90 км. Час ми не знаємо. Трактор рухався зі швидкістю 15 км за годину. Ту саму відстань 90 км. І ми теж не знаємо, який час на це пішов. Нам потрібно відповісти на питання. На скільки годин менше, а також у скільки разів менше. Давайте, щоб скоротити і все вмістилося, ось так запишемо на рисочка у скільки менше. Знаходити ми будемо за цією формулою. Записуємо розв'язання і спочатку можемо знайти час автомобіля. Для цього треба відстань поділити на швидкість. Відстань у нас 90 км, ділимо на 45. І це у нас буде 2 години час автомобіля. За тією ж формулою знаходимо трактора час. Для цього відстань ділимо на швидкість. Можемо 90 спочатку поділити на 3, і це буде 30, а потім на 5, і це буде 6. 6 годин час трактора. Відповідаємо на перше питання. На скільки годин менше був у дорозі автомобіль, ніж трактор? На – це у нас мінус. Отже, з більшого віднімаємо менше, 6 мінус 2 буде 4 години. На 4 години менше час автомобіля. Друге питання. У скільки разів менше? У скільки – це у нас ділення. Більше число ділимо на менше і отримуємо 3 рази. У 3 рази. Нижче записуємо відповідь. Я перейду на іншу сторінку. Відповідь одразу на два питання. На 4 години у 3 рази. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 502. Переписуємо перший приклад. Він у нас має дві дії. Першою дією будемо виконувати в дужках. 12 986 плюс 145 054. Подивіться, як я записала. 6 плюс 4 – 10. Десяток переходить до десятків. 8 плюс 5 – 13, ще 1 – 14. 1 плюс 9 – 10. 2 плюс 5 – 7 і ще 1 – 8. 1 плюс 4 – 5 і одиничку просто переписуємо.
Тепер другою дією виконуємо віднімання. 800 705 мінус 158 040. Підкреслюємо. 5 мінус 0 – 5. Від нуля не можемо відняти, беремо 10 мінус 4 – 6, 6 мінус 0 – 6, 0 і тут 0. Беремо аж тут, тут 9 ставимо, тут 10. 10 мінус 8 – 2, 9 мінус 5 – 4, і тут же не 8, а 7 мінус 1 – 6. Записуємо результат 642 665. Нижче записуємо наступний приклад, я перейду на наступну сторінку. Цей приклад також має дві дії. Спочатку виконуємо додавання. 14 792 додати 45 988. 2 плюс 8 – 10, 9 плюс 8 – 17 і ще 1 – 18, 7 плюс 9 – 16 і ще 1 – 17, 4 плюс 5 – 9 і ще 1 – 10, 1 плюс 4 – 5 і ще 1 – 6. Тепер віднімання. 60 780 мінус 29 999. Від 0 9 відняти не можемо, беремо десяток. 10 мінус 9 – 1. Тут не можемо, беремо 17 мінус 9 – 8. Тут не можемо, тут 0, тому беремо звідси, ставимо 9 і 10. Тепер тут 16 мінус 9 – 7, 9 мінус 9 – 0, 5 мінус 2 – 3. Записуємо результат 30 781. Переходимо до наступного завдання. Із 25 грамів рису виходить 80 грамів рисової каші. Скільки грамів каші вийде зі 100 грамів рису? Записуємо задача 503. 25 грамів рису – це 80 грамів каші. А 100 грамів рису невідомо. Ось такий короткий запис. Як ми можемо розв'язати цю задачу? Звичайно, способом відношень. Спочатку нам потрібно дізнатись, у скільки разів збільшиться кількість рису. Якщо у скільки разів, то треба більше число поділити на менше. 100 ділимо на 25. І це буде 4. У 4 рази буде більше рису. У стільки ж разів збільшиться кількість каші. Тому треба те, що є, помножити на 4. 8 на 4 – 32, дописуємо 0, 320 грамів. Вийде каші. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання.
До числа 127 480 додавай це саме число стільки разів, скільки зможеш. Записуємо приклади 504. Давайте спочатку до цього числа додамо це число. Підкреслили 0 плюс 0 – 0, 8 плюс 8 – 16, 4 плюс 4 – 8 і ще 1 – 9, 7 плюс 7 – 14, 2 плюс 2 – 4, ще 1 – 5 і 1 плюс 1 – 2. Відступаємо три клітинки і записуємо тепер результат наш додавання і до нього додаємо це саме число. 0 плюс 0 – 0, 6 плюс 8 – 14, 9 плюс 4 – 13, ще 1 – 14, 4 плюс 7 буде 11 і ще 1 – 12, 5 плюс 2 – 7 – 8, 2 плюс 1 – 3. Відступаємо три клітинки, записуємо тепер цей результат і до нього додаємо число. 0 плюс 0 – 0, 4 плюс 8 – 12, 4 плюс 4 – 8 і ще 1 – 9, 2 плюс 7 – 9, 8 плюс 2 – 10, 3 плюс 1 – 4 і 1 – 5. Нижче записуємо цей результат, додаємо до нього. 0 плюс 0 – 0, 2 плюс 8 – 10, 9 плюс 4 – 13 і ще 1 – 14, 9 плюс 7 – 16 і ще 1 – 17, 1 плюс 2 – 3, 5 плюс 1 – 6. Відступаємо три клітинки, записуємо цей результат. 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 8 – 8, 4 плюс 4 – 8, 7 плюс 7 – 14, 3 плюс 2 – 5 і ще 1 – 6, 6 плюс 1 – 7. І нарешті ще раз запишемо, і досить, я вважаю. 0 плюс 0 – 0, 8 плюс 8 – 16, 8 плюс 4 – 12 і ще 1 – 13, 4 плюс 7 – 11 і ще 1 – 12, 6 плюс 2 – 8 і ще 1 – 9 і 7 плюс 1 – 8. Як на мене, досить, якщо ви хочете ще продовжити, можете це зробити самостійно, а ми переходимо до наступного завдання. Накресли коло, радіус якого 3 см. Проведи в ньому два діаметри так, щоб вони поділили його на 4 рівні частини. Як називають одну таку частину, які кути утворили радіуси цього кола? Записуємо завдання 505. Візьміть лінійку, олівець і циркуль. Ставимо крапочку, лінійкою відміряємо радіус кола 3 см і ставимо іншу крапочку. Від цієї крапочки вниз відступаємо також 3 см. Ставимо ще одну крапочку. Тепер ставимо циркуль, гострий кінець якого вставляємо в нижню точку.
Малюємо коло і позначаємо центральну точку літерою О. Тепер можемо накреслити діаметр. Діаметр перетинає середину кола і дві його точки. Так і робимо. Називаємо АБ. Тепер, щоб поділити це коло на 4 рівні частини, треба провести інший діаметр ось так. Позначимо С і Д. Нижче запишіть, будь ласка, А, Б і С, Д діаметри кола. Тепер відповідаємо на питання. Як називають одну таку частину? Якщо все коло ціле коло, ми поділили на 4 частини, то одна така частина називається чверть коло. Записуємо перше питання чверть коло. Або можемо записати дробом 1 четверта. І так, і так вірно. Наступне питання. Які кути утворили радіуси цього кола? Подивіться, ось тут кути, які вони? Вони прямі. Прямі кути – це відповідь на друге питання. Завдання виконано. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!